І всім привіт, з вами я, Олексій, і сьогодні ми будемо гуляти у КС 2. І гуляємо ми, звісно, не самі на цій карті, а з Давідом. Так, то не Давід, то якийсь бот.
Ну, я ще не появився.
О. І це карта 1 на 1 Лего. Але це зараз розмінка.
Розміночка. Блін, я себе викинув. Чого я все викинув?
Давід, ти навіть зі спавна проти мене вийти не зможеш.
Нафіга?
Іди сюди.
Блін. Та, блін, я ножичком.
Ай. Так, Давід, скільки я тебе разів кільнув, а скільки ти мене?
Я знаю.
Криса.
Я почув звук.
Я прям кверху.
Ти чуєш звук, як мене виверта, щоб ти понімав. Я зараз Лего ламаю. А чого Лего даже пулею не пробиває?
Бо ти пуля не пробивай Лего.
Льоша, знаєш що?
М.
Було б не прикольно, якщо б цей. Якщо б як його. Якщо б тут було все із коричневого Лего. Ми б просто ходили по ньому і воно <laughs> тріскалося і ламалось би, скажи.
Я хочу тут Лего підковернуть.
Я теж. І тебе ним налупить.
Я бачив твою руку.
Тварь. Скажу тобі так, ти тварь.
Сам такий.
Тварь. А давай на ножичках. Без АВП.
Нє.
Без АВП.
Нє. Тоді нема прикола карти. Мам. На ізі виніс.
Два.
Який вже там счет? 2-0, да?
12-0. В пользу мене.
Да?
Угу.
Тут треба просто реакцію нормально мати.
Надо просто друга нормального мати.
Навіть ті стрілочки видно. По ножки попав.
Ай, больно в ноге. Да, Лёш?
Ага.
Больно в ноге.
От мені цікаво, як нашим персонажам не боляче по деталькам Лего ходить?
Я не знаю. Вони безсмертні тут. Безсмертні. О, кіт, ти там?
<laughs> Ну, блін, якщо б у мене дігл вспів би стрільнуть.
А ти з ділом пішов?
Да? Ну, блін, ти мене просто виносиш крисерством.
Так, жизнь несправедлива. Жизнь несправедлива.
Як і твій розум.
Як і ти.
Я міг би одною пулею, якщо б ти не увертався.
Ну, знаєш що, Льош, я знаю, що ти вмієш качати чити.
Да, тільки на Roblox. І то, коли мені друг скидує.
Come on, come on, chop, chop.
Куда?
Яким кверху?
Це ти собі говориш?
Ні, тобі.
Тобі. У нас ще сьогодні вообще то відео по майну должно вийти, Льош.
А у нас шоколад, це є технічні шоколадки. Хотів сказати шоколадні технічки.
Ти... А, типа не будемо сьогодні знімати це відео?
Да.
Почему?
Потому що у нас шоколадні технічки.
Не вгадаю, ти не сидиш на вишці. Добре, я тебе бачу. Ти технічна шоколадка, одна велика. Ми сьогодні будемо гуляти в майн.
Може. Блін, що ти там трясеться? А як?
Реакція! Я знаю, що ти там критиш.
Походу, АВП швидше стріляє, ніж Дігл.
М?
АВП швидше стріляє, ніж Дігл.
Угу. А знаєш, як я тебе вбив?
М.
Я поки ріс, дуло і зігнув так, щоб я просто трошки висунув АВП, і дуло вже на твоїй голові було чітко намічене.
О! Як ти крізь стіну мене вбив?
О, краю! Я не знаю як.
Удаляйся ти свої.
Та я не з читами.
Ага.
Сам читер гуляв. Читер читеру говорить. А читер читеру не знає. Один із читерів не знає навіть, як качати ці чити. Не любо на що.
А ти відео знімаєш чи що?
Не, блін, кружочки. Да, я їй кружочки скидаю.
Я знаю, що ти відео знімаєш.
Ізі.
Довольний?
Що довольний?
О, нічого.
Блін. Запечатав.
Игра окончена.
Запечатав тебе в стіночку.
Льоша.
А?
Ми догулюємо оцю другу половину і все, і я виходжу з КС.
Так, це наша перша катка.
Це друга половина, Льош.
Такі. А катка то перша.
Перша катка другої половини. А знаєш, як я тебе через уголок убив?
Мгм.
Знаєш як?
М.
В контрі є баг. Якщо ти стріляєш,
Не бага, фіча.
цей, ну, фіча. Якщо ти стріляєш в уголок, то і під дуже маленьким наклоном, то є шанс, що уголок прострілиться наскрізь. Поняв?
Диви.
Як я тебе тоді вбив?
І ось о, дирка.
Вообще настояща, вообще АВП могла б пробити любі кубики. А, Льо, знаєш, що я поняв?
М.
Лего це як цей. Лего це як двері.
Та да. Тільки не все прострілюється.
Все прострілюється. Даже стінки прострілились.
Алло.
Блін. Блін, блін. Ой, дуже ризиково було.
Слава Богу, що у мене двойна подкладка під мишку.
М?
Слава Богу, що у мене двойна подкладка під мишку, бо одна подкладка спеціальні для мишки вже поламалася. Я більш з тобою на цій карті не гуляю. Помню.
Безшумну ходьбу використав. Ха-ха. Надо просто бути швидким. Швидку реакцію мати. Давай цей раунд на ножах.
Знай, если ти зараз достанеш щось, кроме ножа,
Не если, не если, а якщо.
Якщо ти достанеш щось, кроме ножа, в цьому зараз, то цей. Зараз і своє скину, подожди. Ой, подожди, ось о, друге. Подожди.
На З.
На В. Не вбивай мене поки.
Та на яке, блін, В?
Та відійди від мене. Стій, стій, місце, місце, Льоша, місце. Місце!
Іди сюди.
Стрілять буду.
Криса.
А почему это? Ты сам сказал на ножах. Ну, я не міг вийти.
Так, все, я дропнув.
Що?
Я дропнув.
Ти знов хочеш раунд на ножах?
Да.
Я дропаю. Тільки помни, если каждый. Ти не дропнув, викинь.
У тебе авік за спиною, Давід.
А?
У тебе авік за спиною.
А. Все, я викинув авік. Свій викинь. Тебе теж авік за спиною.
А. Я ж його викидував ще на спавні.
Мене я теж, якщо чесно. Давай, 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 давай. Сюда, сюда.
Давай, давай, давай. Ну, це відео підійшло до кінця, так що всім бувайте. А я розносив Давіда.